То що ж, хто кого? Чим обернеться зустріч Трампа з Путіним? Хто від цього виграє, хто програє, чи взагалі сторони розійдуться ні з чим? Про це сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні!
Так, доброго дня, героям слава.
Е, ну, те, що пише з останнього Трамп, що високі ставки, якщо Росія не піде на мир або запропоновані умови припинення вогню, то будуть економічні високі для них наслідки. Е, як ви думаєте, чи дійсно варто довіряти ось цьому, е, що говорить Трамп? І крім того, він з останнього, що написав, що буде все-таки говорити про обмін територіями, хоча європейцям він обіцяв і Зеленському, що це питання підніматися не буде. Як тоді це все взагалі розуміти?
Ну, нехай говорить. Ну, знаєте, вони можуть про що завгодно говорити, тільки без України і Європи це, в принципі, зустріч не має ніякого сенсу. А, хто програє в цій, в цій ситуації? Ну, Трамп програє. Трамп, Трамп програє позиційно, тому що у нього слабші перемовні позиції, тому що він не піддається критиці як з боку і опонентів, так і прихильників, в тому числі, що занадто слабка позиція щодо Росії. Далі, він багато наговорив про санкції. Санкції е, частково, можна сказати, по Індії все ж таки влупили, так, що там індуси все, все ж таки е, бігають, е, Зеленському навіть зателефонував Моді. Ось, так що е, там частково є, але дивіться, перемовна позиція у Трампа тут найслабкіша. А найслабкіша, тому що багато сказано і мало що робиться. А позиції Європи та України значно краще зараз виглядають, тому що розмова без України та без Європи, в принципі, не має ніякого сенсу. Вони можуть говорити, щось домовлятися, щось малювати якісь карти, тільки це до реального життя не має ніякого стосунку, так? Тому що Трамп не може віддати чотири області України, як того вимагає Путін. А Трамп не може зняти санкції Європи з Росії, цього, чого теж вимагає, чого, чого конче не потрібно Путіну. Далі. Путіну немає чого дати Трампу в обмін на якісь послуги, тому що він тільки так мислить такими категоріями. І тому це порожні зустрічі. Те, що ставки високі, ну так це особисте переживання Трампа, а не, в принципі, всього світу.
Ну, мене, скажімо так, насторожують деякі, деякі коментарі Трампа. Ось він заявив, що вважає Путіна розумною людиною. Пам'ятаємо, скільки разів він з ним до цього зустрічався, і він йому постійно вірив. Пам'ятаємо про те, що Росія втручалася у вибори. Це у дві тисячі вісімнадцятому році після їхньої зустрічі Трамп заявив, що вірить Путіну, що Росія тут е, ні при чому. Але як воно насправді буде? Лавров сьогодні приїхав у кофті ось цій ес ер ес ер.
Як це взагалі розуміти? Не вистачає лише оцієї червоної ганчірки з серпом і молотом і, ну, скажених їхніх оцих путінських бабок, щоб на фоні стояли. Як ви це все можете прокоментувати?
Знаєте, нагадала старий радянський анекдот за мотивами сімнадцяти мгновений весны. Штирлиц шел, шел по Берлину, и, и, и было непонятно, что выдавало в нем русского шпиона. То ли буденовка, то ли парашют, который волочился за ним. Да. <laughs> Так, так і в цьому випадку.
Мгм.
Ну, це діагноз російської еліти. Вони досі мріють про відновлення ес ер ес ер, так? А вони досі хочуть до повернення тих часів, які ніколи не повернуться. Росія далеко не ес ер ес ер за багатьма а, параметрами. І те, що Лавров так показує, це він демонструє, що, що у них в голові. А, що вони приїхали туди в статусі там великої держави, коли, яка колись була, так? А, що вони думають, що буде такий же рівний діалог, вимагають від себе якогось, до себе якоїсь поваги а, і багато чого іншого. Але воно так не буде, тому що а, я от скажу, чого Трамп так говорить стосовно розумна, нерозумна людина. А дивіться, це знову таки перемовна тактика. Чому? Тому що все ж таки американці, американці, вони, хто б вони не був, чи Трамп, чи все інше, вони завжди намагаються знайти консенсус, намагаються домовитись, так, знайти якусь спільну точку, тому що, ну, логіка американців завжди побудована на простому принципі, що краще домовлятися, ніж воювати, так. І, відповідно, ну і плюс давні симпатії до Росії, яким сто п'ятдесят років, теж абсолютно цинічні симпатії, які полягають в тому, що для американців Росія завжди була такою дуже зручною країною, яка нічим фактично з Америкою конкурувати не може, але створює, створює такий тиск на Європу, такий хуліган, який створює, ну, створює попит на послуги американців щодо захисту Європи. Тому абсолютно цинічна така сама політика була при Обамі, така сама була політика при Байдені, тому що тут бачу, тут хтось там особливо таких вразливих писали, що ось, що це таке, легалізація, легалізація агресії. Ну так Обама все це робив, тільки що покривав це такими красивими промовами. Після Грузії зустрічався з Путіним, точніше з Медведєвим гамбургери їв, тоді Медведєв був президентом. А потім після Кри-, після Крима, Донбасу разів п'ять ще зустрічався, а коли Сирію той трощив. Що, він щось йому сказав? Ні, все вибачив. Тому це політика Сполучених Штатів Америки. І вони завжди намагаються тут а, Домовитись, але тут добре, що Трамп, Трамп обіцяв закінчити війну. Йому треба виконувати свої зобов'язання перед виборцями, і це на нього тисне. І це на нього тисне, тисне а, з багатьох напрямків, а, і в тому числі обіцянки, які він давав. А він все ж таки, як би до нього не ставилось, він виконує обіцянки перед своїми виборцями. А, і він взагалі вважається одним з найефективніших президентів Сполучених Штатів Америки, якщо дивитися по першому строку, тому що він, якщо обіцяв своїм виборцям, він виконує ці обіцянки.
Ну, до речі, Трамп ще й обіцяє, що під час перших там двох-п'яти хвилин, е, розмови із Путіним він зрозуміє, як вона взагалі йде, чи буде, наприклад, друга зустріч, і там уже можуть запросити Зеленського і європейців. Але як ви думаєте, чи дійсно може статися ця друга зустріч, і чи можна ось за дві-п'ять хвилин, скажімо так, розкусити людину і її наміри? Тому що, ну, Путін же ж систематично роками навчився брехати, обіцяючи, що не буде вторгнень, а потім він постійно йде з новими війнами. То як він Трампа, думаєте, зможе цього разу обдурити чи навряд чи?
Ну, не слід теж недооцінювати Путіна. Все ж таки, його ще в ка де бе вчили методикам, методикам ведення перемовин.
Мгм.
Так, на тактичному рівні вони завжди можуть вигравати. На те, ну, не завжди можуть вигравати. Ну, там просто тебе там вести в якийсь стан. Вони завжди, у них є психологічний портрет людини, розробляються варіанти діалогів, так, на що натиснути, як це повернути. Упевнений, що Путін щось подарує зараз по Трампу. Він буде входити з ним в, в емоційний контакт.
Цікаво.
Ну, це методики, це методики перемовин, тому що
Може, хокейного гравця якогось подарує? <laughs>
а, а от коли вони говорили, давайте проведемо хокейний матч спільні, це теж спосіб отримання, отримання психологічного контакту, тому що а, о, коли ти не входиш в психологію, тому що формула спілкування з людиною під час перемовин, вона будується на прос-, на прості, на простому принципі, тобто сподобатись, далі увійти в довіру і починати розмову.
Мгм. Мгм.
Тому що якщо ти пропускаєш дві ці частини, навіть ці, якщо ти починаєш просто зі справ, ти не домовишся з цією людиною, бо людина – це емоційна істота, і кінцеве рішення все рівно приймають емоції. Е, навіть там невелика часто завжди емоції, вона ставить останню крапку. Тому Путін в цьому професіонал. Вони все чітко в цьому його вчили, а в ка де бе серйозно була школа і залишається. А от, наприклад, коли вони говорили, давайте оцей матч, оцей хокейний проведемо, це ж все відсилка до сімдесят, сімдесятих років, коли а, там були спільні матчі, проходила така відома всім, ну там, правда, канадська серія була, але дуже популярна в ті часи, так, коли там, там
Мгм.
е, повернемо з часів великих держав. І там, коли він, от дивіться, він завжди подарунки дарує. От, наприклад, передав подарунок Трампу, так, коли через Віткофа. Далі, коли він з Віткофом був, от Віткоф останній приїжджав, він там орден дав, ну, цього там Леніна чи щось, а, о, а, а, тому що син однієї співробітниці Ц Р У загинув а, в Росії, точніше в Україні, на боці Росії воював.
Мгм.
Тобто це постійний, це постійна підтримка контакту емоційного, так, з різними такими, з таким функціоналом. Тому він може бути десь на цьому етапі, але проблема в тому, що американці та вони відкриті для співробітництва, але там теж є межа, коли вони бачать, що ти переходиш, ну тобто не рухаєшся і теж крутиш, компостуєш мозок, вони можуть назавжди закритися, тому що це вже, оце, знаєте, це протестантська етика, американці все ж таки більше протестанти, якраз побудована на тому, що тобі можуть посміхатися, ти можеш один раз надурити, інший раз надурити, але якщо спіймають, то вважаю, що це вже закрито майже назавжди буде для тебе, це коло довіри. А так і тут.
Тоб
Трамп, я думаю, хоче за результатами цієї зустрічі зрозуміти, як йому далі діяти.
Мгм.
А що конкретно, без посередників, так? Там, до речі, Віткофа виключили з, з делегації в останній момент, і Ді Венса не буде. А, ось.
Мгм.
Тобто він хоче без посередників чути для того, щоб розуміти, а що йому далі робити. А, тому що все ж таки Трамп конкретна людина. А, казати, що він така, знаєте, так, у нього є слабкість, марнославство, так? Далі він показує свою слабкість в перемовинах, те, що йому потрібна ця премія, Нобелівська премія. Він же вже він не приховує, що він...
Так.
А це, а, а, да, а для...
Шість воєн зупинити за шість місяців же ж, так.
Так, звичайно, а для росіян це гачок, для росіян це гачок, а давай, давай, що спробуємо, тобі зробимо приємно, тому що, ну, на перемовинах це називається тиск часом і та, тиск цими обставинами, тому що е, Трамп показав, від чого він залежний, а коли е, залежності враховують, за них можна вже якось якимось гачком робити.
Мгм.
А тому я думаю, що він буде отримувати інформацію. Не виключено, не виключено, що росіяни будуть в звичній своїй перемовній тактиці розмивати питання, дробити його на декілька підпитань, якісь другорядне висувати, що наче і підмінювати поняття, що давайте от другорядне вирішимо. Ну, наприклад, давайте там перемир'я в повітрі робити, що невигідно Україні, тому що ми бачимо, що інтенсивність ударів по російських ен пе зе зростає, кожного дня туди прилітає.
Мгм.
Ось, і тому, звичайно, що це вони можуть використати. Сьогодні, до речі, пішло повідомлення, довбанули взагалі порт на Каспійському морі.
Так.
Я пам'ятаю, Гурівці, по-моєму, це вперше був, був удар теж в Каспійському морі десь півроку тому.
ес бе ушники системно виносять теж і залізницю, і аеродроми в цьому в, в Криму, що дуже турбує росіян, тому що вони беззахисні фактично. І це, і це теж відчувають американці. І тому, звичайно, що буде декілька цілей, які буде переслідувати Трамп. Ну, якщо вже, ну, вже призначили зустріч, то треба хоч якусь користь отримати. Не виключено, що знову підніметься договір, там, підписання чергового договору про скорочення стратегічних е, озброєнь, те, що було в вісімдесятих роках. Ну, тобто ці теми, які дозволяють підтримувати завжди діалог з американцями. Але щодо інших питань, ну, Путін сказав, що які його умови, і він від них не відступить ніколи.
Ну, цікаво, що Reuters сьогодні писали, що Росія найімовірніше піде на якісь поступки, е, тому що Трампу відмовляти не можна. Ну, принаймні, м, вони висувають версію, що це може бути поетапне перемир'я у небі. Але, знову ж таки, ви про це згадали, що наскільки це вигідно нам взагалі і на чому тоді має наполягати Трамп. От ви говорили про те, що є гачки у самого Трампа, а чи є гачки у Путіна, на які може натиснути Трамп? Чим він може маніпулювати на а, цих переговорах? Тому що якщо від Путіна їде п'ять людей в делегацію, очікувалось п'ять на п'ять, а, а, але їде від Штатів, здається, вже нова цифра шістнадцять людей, в тому числі глава Це Ер У. От хочеться розуміти, чи знає щось таке Трамп, якийсь компромат на Путіна, який може використовувати цього разу?
Да йому байдуже той компромат. Путін же мислить іншими категоріями. Я думаю, що єдине, що побоїться Путін, це особистого знищення. А, знаєте, якось один з от епізодів перемовин Трампом, а, я десь аналітичний такий звіт писав, як він з Талібаном вів перемовини, там же виведення військ з Афганістану було якраз починавши Трамп вести перемовини.
Мгм.
Ну, от він говорив з ними, а потім наприкінці зустрічі дістає з кишені ці картки, фотокра, там, де будинки всіх цих лідерів, які там сиділи, говорить, ну ми ж впевнені, що все закінчиться добре і жоден американський солдат не постраждає. Оце, оце працює добрим словом та пістолетом, от фізичне знищення. Я думаю, що тут тільки фізичне знищення е, Путіна буде працювати. Все інше, я думаю, що для нього байдуже. Те, а те, що він себе любить, це очевидно. От це ж, бачите, він не, не п'є, не палить, спортом займається, там, е, свою резиденцію охороняє.
Мгм.
Ну, це теж ознаки того, що, ну, Путін все ж таки переживає за свою персону і він а, дуже себе любить. А інших гачків немає. Хіба що оточення, хіба що оточення смикати те, те, яке теоретично може щось зробити з Путіним. Тому що ем, по-іншому, ну, Путіна не лякають санкції, так, навіть коли буде розвалюватись Росія вже, так, а закінчуватись гроші в регіонах, або починатися війни в регіонах, все інше, Путін буде наполягати на своєму. Тому що він як Гітлер вже, як Гітлер, він живе в своїй реальності, а він буде готовий здавати Китаю там вже шматки Сибіру, все, що тільки завгодно, щоб продовжувати війну. Тому що це вже така от параноя, він мислить себе категоріями там Петра Першого, там і Катерини, і, і другої, і так далі. Тому і він не, він не змінить свої позиції. Ніяк це, я не вірю, що він змінить. Якщо він почне змінювати позицію, то це його політична і фізична смерть. Ну, це точно значить, що він починає втрачати позиції всередині держави.
Мгм. Така сама американська розвідка. Ну от глава Ц Р У буде їхати. Чи не можуть вони, як ви кажете, в кінці показати мапу, де знаходиться маєток один, другий, третій Путіна, де його донька перебуває? Ну, тобто, якщо він так боїться фізичного знищення, ну або той чемоданчик якийсь інший поставлять на стіл і скажуть: ось твоя смерть, Кощей. Як ви думаєте, може тут щось є?
Ну, подивимось, подивимось, чи буде так. Це, ну, так прямо це не буде, але напівнатяками це може йти, тому що теж напряму ніхто погрожувати ядерної держави не буде ризикувати.
Мгм.
Але напівнатяками це єдине, що може бути. По-іншому, по-іншому це працювати не буде. Або, або зовсім притиснути вже все оточення Путіна, ну, взяти, наприклад, всіх родичів, які живуть за кордоном, в тій же Америці, зібрати їх в один літак, там, дружин, дітей, онуків, покоївок, всіх і відправити назад нюхати берізки або відпочивати в сонячному Магадані.
Мгм.
До речі, донька Лаврова живе в С Ш А. Ось, так що теж можна було. А оце, оце працювало, що у тебе немає майбутнього, що ми обрізаємо всі, всі зв'язки з вами. Тобто на, на особистому якомусь рівні це буде працювати. А так по-іншому, ну, на жаль, я, я не бачу інших е, способів тиснути на Путіна. Або додатково зброя Україні, щоб було зрозуміло, що вони е, програють війну, що томагавки будуть е, прилітати, типу Made in Южмаш, але якщо там бірку збити, там Made in ю ес ей буде, чи щось таке, <laughs> знаєте.
Мгм. Ага.
Так що таким чином, тут, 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 тут по-іншому не буде працювати. Я, я не вірю в успіхи цих перемовин, але те, що він висновки для себе зробить, Трамп, тобто це вже, тут же все. Тут е, чітка буде у нього зрозуміла позиція, що робити далі. Чи ми закриваємо проєкт Росія, чи далі е, битися з ними. Тому що це фактично остання спроба, остання спроба м, відірвати Росію від Китаю. Ну, принаймні, як вони думають.
Мгм.
Хоча це вже неможливо.
Ну, а може, в кінці, знаєте, ще одну карту дістане Трамп і скаже: е, "Пам'ятаєш, друже Путін, Будапештський меморандум, а, якщо ні, ну, вертаємо Україні ядерну зброю". Ну, а раптом? А чому ні? Українці, я думаю, були би не проти.
Ні, а це, ну, давайте так, а це в дійсності активно обговорюється середовище республіканців, як це не не дивно.
Мгм.
І от сенатор виступав, як не пам'ятаю, ну, буквально півроку тому, вони теж пригадували Будапештський меморандум.
Так.
І республіканці, республіканці до Будапештського меморандуму ставляться з більшим пієтетом, ніж демократи, які, до речі, його підписували. Вони вважають, що це документ, так, за яким вони несуть зобов'язання, і Україна виконала свої зобов'язання, а ми не виконали свої зобов'язання. Тому це в дійсності не жарт, не жарт. А, і Будапештський меморандум для них документ. Так, вони намагаються там сказати, ну, начебто його не існувало, десь там замазати у себе на сайті Білого дому, там була така історія.
Так.
Але проблема в тому, що якщо вони так роблять, то це означає, що вони розуміють, що це документ, під яким є підписи президента Сполучених Штатів Америки.
Мгм.
А тому е, такий, такий варіант, до речі, можливо, коли там при домовленості, що Україна, ну, має право, наприклад, відновити свій ядерний потенціал. Я не виключаю, що розвиток таких подій може бути, і е, посилаючись якраз на Будапештський меморандум. Так що Будапештський меморандум в дійсності нікуди не зник. Він існує як документ, принаймні, якщо не прямої дії, то, знаєте, є таке поняття, як понятійний документ. Тобто, якщо президент Сполучених Штатів Америки дав слово або зобов'язання якесь, так, воно може бути неформальним, ну, як там в НАТО. Ми підписалися, що ми вступаємо в війну. А, але авторитет, підпис Сполучених Штатів стоїть президента, а не просто так. І тому там різні ще можуть бути варіанти. Ми не знаємо, чим це закінчиться, готовий до, до цього Трамп. Але я думаю, що враховуючи те, що багато що відбулося, була ж зустріч Ді Венса в Лондоні спочатку, де європейці, спочатку британці сказали, що вони з цього приводу думають, а потім європейці сказали, що з цього приводу думають. І вийшло цих п'ять пунктів, які ми вже знаємо. Що, е, перше, е, зупинка по лінії розмежування скрізь, так, е, виплата репарацій Україні від п'ятисот до одного трильйона. До речі, я думаю, якби пообіцяти долю тут ще, знаєте, Трампу сказати, от там сто мільярдів піде в США на освоєння, там, да, я думаю, що там
Так, а чому? Це такий собі відкат, грубо кажучи.
жвавіша, жвавіша дискусія пішла б, так?
Так.
А далі там питання було гарантії безпеки, повернення дітей і полонених і багато чого іншого. І від цих п'яти пунктів і це спільна позиція Європи та України. І тут а, у Європи сильніші перемовні позиції України, ніж, наприклад, у Трампа зараз.
Та, і санкції, знову ж таки, в руках поки що європейців. Тож сьогодні або вночі, або увечері, або вже завтра зранку ми точно дізнаємося, який був результат цих переговорів. Все одно хочеться вірити, що все буде найкраще, як найкраще для нас. Дякую вам дуже за вашу аналітику, за ваш час. Дійсно будемо спостерігати і дивитися а, разом, мабуть, сьогодні всією країною. Я думаю, більшість українців буде точно спостерігати за цією зустріччю. Дякую ще раз. Нагадаю, говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую.
Дякую.